Вітаю, друзі! Якщо у вас є кабачки, рекомендую приготувати з них смачний домашній кетчуп. Це зовсім просто і з недорогих інгредієнтів. Всі інгредієнти до цього рецепту знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. І саме кабачки є тут головним інгредієнтом. Їх взяли молоді, не перестиглі, помили і нарізаємо на кубики. Можна скористатися і теркою. Для однієї порції їх потрібно 1 кг 200 г. Зразу перекладаємо в каструлі, в якій вони будуть готуватися. 350 г ріпчастої цибулі почистили і її також нарізаємо кубиками. Перекладаємо до кабачків. Додаємо 1,5 столові ложки солі, набираємо без гірки. Ретельно перемішуємо і залишаємо при кімнатній температурі на 15-20 хвилин. Через 20 хвилин ми бачимо, кабачки добре пустили сік. Ставимо каструлю на плиту. Після закипання зменшуємо вогонь трішки менш середнього і варимо їх хвилин 15 до пом'якшення. А в цей час підготовимо, наріжемо дрібніше часник. Його потрібно 50 грам. Кабачки соковиті, багато виділили соку. До них додаємо подрібнений часник. Перемішуємо і все разом готуємо ще 15 хвилин. В загальному часі пройде 30 хвилин. Час від часу перемішуємо, щоб готування проходило рівномірно. Потім цю масу знімаємо з плити, прямо гарячою перебиваємо занурювальним блендером. Стараємося добре перебити до пюреподібної маси. Для насиченого кольору та смаку додаємо 400 г томатного соусу чи пасти, 4 столові ложки цукру. Його можете реагувати за своїм смаком. Для аромату та пікантності додаємо 2 столові ложки солодкої паприки, 1 чайна ложка чорного перцю, 1 чайна ложка без верха пекучого гострого перцю, 1 чайна ложка хмелі сунелі та за бажанням пів чайної ложки молотого коріандру. Сіль додавали на початку приготування. Згодом можете попробувати на смак і при необхідності її додати, якщо ви любите, щоб страва була солоніша. Продовжуємо блендером збивати та заодно перемішувати масу. Потрібно масу проварити ще 10-15 хвилин. Оскільки в процесі кипіння маса стає ще густішою, ви для себе визначаєте, на якій густоті вам зупинитися. І обов'язково потрібно перемішувати, щоб кетчуп не пригорів. По закінченні приготування виливаємо 80 мл 9% оцту. Все добре перемішуємо, даємо повторно закипіти та знімаємо з плити.
Ще гарячим кетчуп розливаємо по чистим сухим банкам. Заповнюємо до самого верху і закриваємо кришками. В перевернутому вигляді охолоджуємо і обираємо в те місце, де зберігаємо свою домашню консервацію. Універсальний кетчуп чи закуска із кабачків. Альтернатива томатному. Дуже смакує до м'яса, до макаронних виробів, підійде до всіх страв, куди ви раніше використовували томатний кетчуп. Готуйте і нехай вам смакує! Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!